Шановні телеглядачі, до завершення кампанії декларування доходів громадян України залишився майже місяць. До 1 травня 2013 року громадяни, які протягом минулого року отримували доходи за кордоном, доходи від здачі в оренду майна фізичним особам, спадщину чи подарунки, інші доходи, під час виплати яких не було сплачено податок, а також ті громадяни, які претендують на податкову знижку, повинні надати до податкової інспекції відповідну декларацію. Добровільне декларування своїх доходів – це демонстрація взаємної довіри та партнерських відносин між платниками податків та державою. Декларуючи свої доходи та сплачуючи податки, громадяни роблять свій індивідуальний внесок у добробут своєї держави. Кожен громадянин має розуміти свої зобов'язання перед державою і зобов'язання держави перед ним. Подати декларацію можна особисто до податкової інспекції за місцем проживання. Бланк декларації та консультацію щодо її заповнення можна отримати у податковій інспекції безкоштовно в центрі обслуговування платників податків. Також декларацію можна надіслати поштою на адресу податкового органу з повідомленням про вручення не пізніше, ніж за 10 днів до закінчення граничного терміну її подання. Крім цього, ДПС України запровадила новий сервіс – можливість подання декларацій про доходи, отримані у 2012 році, через інтернет. Для користування цією послугою платнику податку фізичній особі необхідно оформити в податковій інспекції за місцем проживання безкоштовні ключі електронного цифрового підпису. Відповідне програмне забезпечення платник податку може завантажити на свій комп'ютер самостійно, причому також безкоштовно. Декларувати свої доходи та сплачувати податки – це престижно та природно.